Доброго дня всім! З вами сайт обработки крапка ком крапка ю а. І сьогоднішнє відео це не скільки про закінчене тиражне рішення, а більше про ідеї і можливості один ес і сучасних технологій. Значить, у нас сьогодні знайомство з відправкою повідомлень в Telegram Bot з один ес. Зробимо це на прикладі всім відомої баз бухгалтерії, але можна буде робити і під інші конфігурації, тобто принцип буде скрізь однаковий. Значить, виникла яка ідея? Відстежувати, чи запускалось певне регламентоване завдання в програмі і чи не було, відповідно, помилок при його запуску. Отже, є у нас, наприклад, регламентні фонові завдання різні. Ось для прикладу є е, завантаження курсів валют. Да? Тобто курси валют мали би завантажуватися кожного дня, щоб е, в програмі був завжди актуальний курс. Е, але з якихось причин, да, може регламентне завдання не запуститись, або там статися якась помилка, і от ми би хотіли отримувати в Telegram інформацію про це. Тобто задумка цього відео в тому, що будь-які дії в програмі можна трекати і віддавати в Telegram Bot певну інформацію. Да? Як можна ще застосувати е, цей трекер? Ну, наприклад, є у вас обміни між базами, є там база бухгалтерії, там база там, торгівлі чи ще якась, або є розподілені інформаційні бази між магазинами вашими, то періодично відбувається обмін. І от ви хотіли би отримувати інформацію, коли стався, сталося якийсь там Ч П, да, не спрацював обмін. Або, наприклад, у вас торгівля, і ви там активно працюєте з клієнтами, у вас ідуть замовлення, ви хочете там відстежувати статуси цих замовлень, чи там відстеження оплат по замовленням. Ну, тобто будь-які дії в програмі можна фактично відслідковувати і відправляти потрібну інформацію в Telegram Bot. Що нам потрібно буде? Нам потрібно створити сам Telegram Bot в Телеграмі. Там нічого складного насправді немає. Створюється бот, дається йому якесь ім'я, яке ви придумаєте, і у відповідь отримуєте токен, тобто ключ доступу до цього Telegram-бота, для того, щоб з ним можна було взаємодіяти. А далі потрібно буде всім користувачам, які мають з ним взаємодіяти, власне, Потрібно буде відправити повідомлення е, на цей бот. Тобто ну, користувач, який повинен отримувати повідомлення, має перший раз постукатись до бота сам, е, для того, щоб ми отримали його I D і надалі могли по цьому I D якби відправляти повідомлення. Ну, такий нюанс от є. Значить, ми зробили, що ми зробили? Зробили зовнішню обробку, яка називається контроль регламентних завдань. Запишу. Е, Зроблено в вигляді зовнішньої обробки, але може бути зроблено в вигляді розширення або там о, ініційовано в саму систему. Це вже не так е, важливо. Отже, е, ця наша обробка може працювати як у ручному режимі, так і працювати у виді е, регламентного завдання. Так? Ми вказуємо тут розклад, наприклад, що ми хо- працюємо там з дев'ятої до вісімнадцятої і хочемо там в цей проміжок, щоб нам надходили повідомлення. Наприклад, поставимо там сто двадцять секунд, це рівняється двом хвилинам, тобто регламентне завдання буде спрацьовувати кожні дві хвилини і перевіряти, чи запущене потрібне нам завдання. Трохи тавтологія виходить, але зараз м, все, все буде зрозуміло. І нажмемо "Виконати". Значить, ось так виглядає віконечко обробки. Е, Токен, про який я казав е, чуть раніше, це після реєстрації бота ми отримаємо цей ключ доступу, сюди вписуємо його. А далі таблична частина, де йде перелік, відповідно, перелік користувачів Телеграму, для яких мають надходити повідомлення. Тобто іде там довільне ім'я, як ми, щоб ми розуміли, чий це ключ, і, власне, цей I D, про який я казав, вписуємо. Міточками відмічаємо, кому відправляти, кому не відправляти. Да? Наприклад, у нас там п'ять працівників є на роботі, але там вони не деякі на лікарняному або там відпустці, і ми не хочемо їх турбувати. Познімали галочки, їм не буде нічого надходити. Так, і тобто поставимо зараз таку. І внизу вказується регламентне завдання, е, яке ми хочемо відслідковувати. Ну, візьмемо для прикладу не курси валют, тому що курси валют у нас вже відпрацювали і успішно, то ми по ним нічого не отримаємо, ніяку інформацію. Тому візьмемо ось це, наприклад, установка періоду розчету. Так. Записати і закрити. Так.
І, м, тобто установка періоду розчету, ось це регламентне завдання, яке активне, але воно не виконувалося. Відповідно, зараз я зроблю ось так. Значить, ось ми бачимо, що додалось нове регламентне завдання, автоконтроль рег завдань, яке буде кожні дві хвилини перевіряти, чи стартувало це регзавдання і е, чи успішно воно, чи не успішно. Ну, насправді ми е, алгоритми самі визначаємо, да? Ми можемо відслідковувати, наприклад, і, і успішні е, дії теж, але навіщо нам в Телеграмі зайва інформація, скажімо так. Ну, зазвичай трекають е, то, що там впало, або не робить, або ще щось, да, щоб не відволікати людину зайвими повідомленнями. Е, і в нашому регзавданні потрібно поставити тільки користувача, від імені якого воно буде запущено. Так, далі. У нас є Telegram. В Телеграмі ось я знайшов нашого бота. Це ми сьогодні тестували повідомлення. Ось ми бачимо, шістнадцять чотирнадцять прийшло повідомлення. Да? Тобто цю текстовку ми можемо самі собі придумати, задавати. Тобто воно нам каже, що регламентне завдання таке-то сьогодні не запускалося. Да? Тобто ось це наше встановлення не запускалося. І кожні дві хвилини буде валити нам повідомлення. Е, ну, принцип, принцип ось такий, я ж кажу. Кейсів застосування досить багато, але основна ідея була, щоб показати, як взаємодіє один ес, взаємодіє там з Телеграмом, відповідно. Повторюю, що можна написати під будь-яку конфігурацію, в будь-якому вигляді, чи розширення, чи обробка, чи там внутрішня інтеграція, запрограмувати відслідковування будь-яких дій. Тобто основна задача Telegram-бота – це, це трекання, да, тобто відслідковування, така пасивна взаємодія, скажімо так. От. І тут ми можемо бачити, коли він останній раз запускався, власне, і успішний, успішний був запуск чи неуспішний. От. Не судіть строго, да, то тут ну, задача досить примітивна, скажімо так, але має, має свої плюси. Да? То чотирнадцять, зараз нам має прийти нове повідомлення Telegram. Ми поставили там сто двадцять секунд, дві хвилини.
От. Якщо потрібно, можна примусово, типу, виконати його прямо зараз. Ну, ось прийшло нам повідомлення. Бачимо шістнадцять шістнадцять. На цьому все. Кому цікаво, в кого є якісь е, цікаві ідеї, як можна застосувати, пишіть, звертайтесь, коментуйте. За- Завжди любимо щось нове і цікаве розробляти.